Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
А далі про погодні примхи. Прийшло різке похолодання після незвично теплого початку березня. Харків, Львів, Запоріжжя, Київ – українські міста одне за одним били температурні рекорди. Що стало причиною аномального тепла? Чи варто шукати причину у військових діях та чого ще очікувати? З'ясовував Олег Ендриксон.
Останні тижні змусили українців роздягатися, поставили під питання термін «кліматична норма» та зробили березень майже історичним, адже температура зашкалювала у конкретні дні і для окремих міст.
Подекуди значення, звичайно ж, були рекордними, тобто для певної дати. Тобто, якщо брати кожну дату окремо, для цієї дати там була, наприклад, найвища температура за всю історію спостережень. Це близько в Україні там, ну, орієнтовно 150-120 років для певних метеостанцій.
Чи можуть спекотні рекорди бути пов'язаними з війною? Спеціалісти таку версію спростовують. Кажуть, все набагато простіше.
Такі показники були спричинені надходженням теплої повітряної маси з південних широт. На додачу в деякі дні впливав антициклон, це коли була погода з проясненнями, і, звичайно, березневе сонечко вже допомагало цій теплій повітряній масі прогріватися ще більше, тому мало ось такі значення.
Накладаються всі десятиліттями впливи людини на кліматичну систему, ці процеси там десятиліттями тривають. Це певні там природні чинники, які в той чи інший момент можуть зіграти роль. Це певна конфігурація, наприклад, теплообміну між океаном і атмосферою, який там визначає регіональну цю всю погоду, і безпосередньо там зміни атмосферного тиску, які формують циклони, антициклони, що в той чи інший момент переносяться на одну територію, на іншу і визначають, по суті, погоду.
А от на якість повітря війна впливає. Ворожі обстріли України стають причиною нетривалих локальних забруднень. Втім, це нівелюється зменшенням викидів від промислових гігантів і теж через бойові дії. В середньому рівень забруднення деякими речовинами впав на 20-30% у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення.
У нас стали частіше ось ці короткострокові випадки дуже високих рівнів забруднення, які там можуть тривати, наприклад, кілька годин. Чому? Тому що у нас є ракетний удар по тій же нафтобазі, підприємству, та навіть просто по житловій інфраструктурі. Але ось ці піки відбуваються на фоні того, що у нас відбувається зменшення викидів від підприємств, тому що багато зруйнованих.
За прогнозами експертів, березнева погода не вплине на очікуваний врожай. Після спекотних тижнів температура нормалізувалася, а тому зайвого головного болю для аграріїв очікувати не варто.
За нашими розрахунками, нинішній рік буде не гірший за минулий плані виробництва валової сільськогосподарської продукції. У нас ми очікуємо на 3% Навіть на 3% більше продукції сільського господарства, рослинництво на 3,4%. По тваринництву зростання буде дещо меншим, 1-1,5%.
На потенційний врожай могли б вплинути можливі морози. Втім, тривалих серйозних мінусів в Укргідрометцентрі не прогнозують. Українцям утеплюватися, якщо доведеться, то ненадовго.
Найближча ніч найхолодніша, далі також невеличкий мороз утримається до четверга в нічні години, але починаючи з четвер-п'ятниця, там вже на вихідних навіть нічна температура все ж таки буде вже наближатися до невеличкого плюса.
Олег Хендриксон, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Фоні про все найголовніше розкажуть журналісти «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Червоні лінії для України – це наші люди, армія, земля та економіка. Президент Володимир Зеленський на зустрічі з фінським колегою, відповідаючи на запитання журналістів, розповів про головні позиції, в яких Україна не піде на поступки. Зокрема, щодо повернення усіх цивільних та військовополонених, а також тіл усіх закатованих і вбитих Росією.
Я думаю, що ніхто не може впливати на Сполучені Штати Америки щодо допомоги Україні або
За словами Зеленського, не поступиться Україна і в питанні вступу до ЄС та визнання українських територій російськими.
Головні речі – не втратити незалежність, суверенітет нашої держави, і щоб ніколи в житті Росія не мала вплив на незалежність українців. Далі я не хочу з ними обговорювати, яка повинна бути наша армія, бо це частина гарантій безпеки для українців, не для русських. І в незалежність і суверенітет навіть ті території, які тимчасово окуповані, значить, вони тимчасово окуповані. Вони російськими не стануть. Ніколи.
Щодо українських червоних ліній висловився і президент Фінляндії, з яким Володимир Зеленський вийшов на спільну прес-конференцію по підсумках візиту у Фінляндію. Олександр Стубб наголосив, лише Україна має право обирати власне майбутнє, свою долю, міжнародні організації, до яких вона хоче належати, і дві ключові – це ЄС і НАТО, як і свої позиції в переговорах. Президент Фінляндії також відзначив, досвід його держави під час правління Сталіна свідчить, Україна не має в жодному разі погоджуватися на умови Путіна, які означатимуть втрату суверенітету і територіальної цілісності.
The basis of statehood usually rests on three pillars: independence, sovereignty, and territorial integrity.
Я думаю, що основа державності зазвичай ґрунтується на трьох стовпах: незалежність, суверенітет та територіальна цілісність. Фінляндія у 44-му за сталінським миром втратила два з них.
And Finland in 1944, with the peace of Stalin, lost two of those pillars.
Ми зберегли незалежність і стали єдиною країною поруч з Радянським Союзом, якій вдалося це, але ми втратили суверенітет в ухваленні рішень, а також 10% нашої території.
We retained independence, pretty much as the only Soviet neighboring state, but we lost our sovereignty to decide.
Це були ті території, де народилися мої бабусі-дідусі, а також мій батько. На ваше питання, чи має Україна погодитися опинитися у цьому становищі, моя відповідь абсолютно ні.
And we also lost 10% of our territory. And as I keep on stressing,
Ми і далі працюватимемо над тим, аби Україна зберегла і незалежність, і суверенне право визначати свій шлях до Європи та Заходу, і свою територіальну цілісність.
territories where both of my grandparents were born and where my father was born. But if the question is, should Ukraine fall into this predicament? My
Російський артилерійський вогонь сьогодні забрав життя мирного жителя у Херсоні. Про це повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Ще одна людина – це 19-річний хлопець, ушпиталений. Тим часом за попередню добу внаслідок бойових дій на правобережжі Херсонщини поранені семеро мирних жителів. Російська армія атакувала 27 населених пунктів регіону. Ворожим вогнем потрощені 4 багатоповерхівки та 29 приватних будинків. А на Харківщині ворожий FPV-дрон сьогодні вранці поцілив по приватному житловому сектору у селі Курилівка Куп'янського району. Вибухове поранення дістав 54-річний чоловік. Його доправили до лікарні. А напередодні надвечір росіяни запустили FPV-дрон, який вибухнув поруч із автівкою, що рухалася трасою Куп'янськ-Кіндрашівка. В салоні було четверо цивільних, постраждали двоє чоловіків та дві жінки. Одна з поранених ввечері померла у лікарні. У решти вибухові травми та контузії. Автівка, яка згоріла, належала одному з комунальних підприємств. Троє людей постраждали на Донеччині. Напередодні ввечері РФ вдарила по Слов'янську. В результаті скиду авіаційної бомби в одному з районів міста було поранено двох цивільних віком 58 та 59 років. Із мінно-вибуховими травмами та забійними ранами їх забрали до лікарні. У ще однієї літньої жінки діагностували гостру реакцію на стрес. У Слов'янську пошкоджено більше двох десятків приватних будинків, транспортні засоби, газогін та лінії електропередач. Загалом за добу від ворожих обстрілів постраждали 6 населених пунктів Донеччини. Ушкоджено 47 цивільних об'єктів, з них 39 – це житлові будинки. Внаслідок скиду двох авіабомб на Краматорськ є руйнування на промисловому об'єкті. Він міг не брати до рук зброю, лишитися працювати за кордоном, та щойно почалася велика війна, повернувся боротися за Україну. У війську 28-річний Андрій Соловко з позивним «Соловей» став одним із найкращих дронарів. Торік Андрій зазнав тяжкого поранення, втратив око і руку та не втратив бажання жити далі, хоч і по-новому. Історія незламного героя далі.
Розрив міни, просто вспишка відкидає хвилею і все. З того моменту очі закрилися, вже тоді просто темно стало, і ще тоді там зрозумів, що вже з очима щось не так.
Тоді росіяни саме крили мінометами, а Андрій вийшов з укриття, аби поправити дрон, який застряг, та повернутися неушкодженим вже не зміг. На очі захисник вже не бачив, а з руки текла кров. Побратими одразу наклали турнікет.
Я кажу, а що, хіба з рукою щось сталося? Вони кажуть, да. Ну, я не знав наскільки, але я знав, що вже з лівою рукою щось не те.
До служби у війську Андрій жив та працював у Польщі, та як тільки в Україні почалась велика війна, він, не вагаючись, повернувся додому. Спершу його не брали до армії через відсутність досвіду, але згодом він потрапив до 68-ї окремої єгерської бригади. Спочатку був гранатометником, а потім самостійно почав опановувати дрони. Його екіпаж знищив щонайменше тисячу окупантів. Торік Андрій сам отримав надважке поранення, втратив руку та око.
І лікар підійшов, сказав, що в тебе лівого ока немає. За праве, типу, можна поборотися. Що робити? Або ти розклеюєшся і Ти просто лежиш і, як сказати, не вибираєш варіант поборотися, або і ти здаєшся просто, або ти вибираєш іншу реакцію, інший варіант розвитку сценарію, і ти вибираєш іншу реакцію на це і борешся.
Рідні Андрія дізнались про його поранення від командира. Хлопець зізнається, підтримка рідних і друзів у той складний час була неабияк потрібною.
Самий тяжкий етап, який був в Дніпрі, поки рідні не приїхали, то в реанімації там сам проходив через це, а потім, коли рідні, це, звісно, легше. Сестри, брати, рідні, мама, тато, всі підтримують, підрозділ підтримує, командир, це все дуже важливо.
У Києві Андрію вийняли осколки з вцілілого ока. Наразі він може бачити лише силуети та вловлювати рухи людей. Збереглось всього 4% зору. В майбутньому після оперативного втручання, ймовірно, зір зможе піднятись до 10%. І цього буде достатньо для самостійного пересування та обслуговування себе в побуті. Зараз Андрій вже опанував протез та тростину.
Я освоїв протез, почав використовувати його, було неприйняття, такий певний момент, було неприйняття протезу, тому що це все-таки так, як не твоя кінцівка, але проходив заняття реабілітації, ерготерапії для того, щоб навчитися цьому.
Андрій займається ще з фізичним терапевтом, аби підтримувати в тонусі м'язи та зберегти фізичну форму.
Ми досить дозовано з ним працюємо, бо Андрій має суміжні патології, проблеми з сітківкою, проблеми з зором, проблеми з барабанними перетинками. Тому він хоче займатися спортом, в нього є бажання, тому ми працюємо досить з легкою вагою, використовуємо невеликі кардіонавантаження.
Наразі найбільша мрія і ціль Андрія – це відновлення зору. Тоді, каже, зміг би передавати іншим свій бойовий досвід.
Якщо це буде потрібно державі або моєму підрозділу, то, можливо, можу бути інструктором, передавати далі досвід, тому що досвіду дуже багато.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
В Одесі попрощалися з громадським активістом Дем'яном Ганулом, якого вбили 14 березня. Прощання відбулося біля пам'ятника Тарасу Шевченку в одноіменному парку та в храмі Різдва Христового. Провести в останню путь активіста, чия загибель стала великим ударом для місцевої громади, прийшли 150 людей, серед яких дружина, батьки, друзі та побратими. Дем'яну Ганулу був 31 рік. Він був учасником Революції Гідності, вступив до правого сектору, також брав участь у подіях 2 травня 2014 року в Одесі. Дем'ян Ганул виступав проти забудови одеського узбережжя та історичного центру міста, підтримував закони про декомунізацію та деколонізацію України, займався волонтерством та проєктами щодо реабілітації ветеранів, а декілька місяців тому і сам вступив до лав військово-морських сил.
Це величезна втрата особисто для мене, для його сім'ї, для його маленької донечки, для всієї України. У Дем'яна не було пріоритетної справи. Всі справи, що стосувалися допомоги тим, хто її потребує, все, що стосувалося будь-якої несправедливості, він завжди допомагав і людям, і тваринам, і, перш за все, українській нації.
Нагадаю, 14 березня у центрі міста в Дем'яна Ганула вистрелили з вогнепальної зброї. Від поранень активіст загинув на місці. У поліції кваліфікували злочин як умисне замовне вбивство, вчинене через громадську діяльність. Також розглядається версія про злочин, скоєний через особисту неприязнь, та не виключається російський слід. Підозрюваного у вбивстві затримали у той же день. Йому вже обрали запобіжний захід – 60 днів тримання під вартою без права внесення застави.
Він їхав до мене на зустріч, коли його було вбито. І за день до того ми були разом, і я знаю, що вбивця за нами йшов. І його якраз зупинило, що жінка поруч. Це замовне вбивство було зроблено саме для того, щоб інші люди, для яких він був символом, щоб вони зупинилися, щоб вони там поїхали, опустили руки. І треба вірити, і треба боротися далі.
В Ужгороді у крамницях однієї з місцевих хлібопекарень покупці читають вірші Ліни Костенко і за це отримують фірмовий смаколик або каву. Тістечком пригощають і школярів за високі оцінки з української мови чи літератури. Такий поетичний і мовний флешмоб присвячений ювілею Ліни Костенко. Сьогодні видатній українській поетесі 95.
Кохайте, бо час тебе не жде, він забирає твої дні і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі.
В Ужгороді у мережі крамниць однієї із місцевих хлібопекарень покупці декламують вірші Ліни Костенко. Таким чином вітають її з днем народження. Сьогодні Ліні Василівні 95. Любов до її слова об'єднує чоловіків і жінок, людей різних поколінь.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема графині Помпадур, і ми живемо усе після потопу. Люблю її, дуже її люблю, і зараз всі, що нові речі пише, все ріже по серцю і по душі. Настільки актуальної людини, як Ліна Василівна, в наш час нема.
Ліна Костенко – геніальна письменниця, поетеса, дисидентка, шестидесятниця і громадська діячка. Ужгородці кажуть, її вірші чесні і емоційні, ліричні і гострі. А сама поетеса – моральний авторитет і совість української нації, тому її надзвичайно шанують і цінують.
Я не міг би сказати, що я знаю всі вірші від Ліни Костенко, навіть інколи читав так для себе, перечитував, слідкував за творчістю.
цієї, ну, видатної української поетеси. Ну, у неї дуже мелодійні вірші, дуже гарні на різну і на любовну тематику, і на політичну.
Ця ужгородська пекарня має у місті 8 своїх магазинів. Такий поетичний флешмоб на честь Ліни Костенко влаштовує у кожному. Розпочали його у понеділок і триватиме він до кінця цього тижня. Дорослі поціновувачі її поезії отримують у подарунок фірмовий смаколик на вибір чи каву.
Еклерчика, будь ласка.
Давайте еклерчик.
Еклерчик. Який бажаєте еклерчик? Заварний, карамельний.
Заверни.
Ми вам дякуємо за ваш гарний вірш. Приходьте до нас, гарного дня.
Дякую вам. Вам теж гарного дня.
Тістечком упродовж цього тижня хлібопекарі пригощають і школярів за високі оцінки з української мови чи літератури.
Ми знаємо про акцію, ми принесли щоденник. У нас сьогодні була молодець. І яка оцінка, Марія, була з мови? Відмінно? Так, показуй.
Вікторія прийшла до крамниці з двома донечками. Старша школярка, менша ще в садочку. Мама декламує перед прилавком уривок із улюбленого вірша.
Нам просто треба два смаколики, бо Ксенька слухає вірші, але сказати ще не може, то я замість неї, якщо можна, уривок свого улюбленого.
Так, звичайно.
Така любов буває раз в ніколи, вона промчить над зламаним життям, за неї будуть бігти видноколи, вона порве наш спокій до струни, вона слова поспалює вустами, спини мене, спини і схамени.
Ліна Костенко ще за життя стала легендою, пережила ледь не всі страшні події минулого століття і початку цього, та перенесла все це у свою творчість, яка просякнута проукраїнською позицією, впевнені поціновувачі її поезії.
Це душа українського народу, плюс мені дуже близько її цитата, що нації не помирають від інфаркту, спочатку їм відіймає мову. І, власне, тішуся, що є така ініціатива. Мені здається, що якщо є лагідна українізація, то вона має відбуватися саме так.
Ця ужгородська хлібопекарня різні тематичні акції влаштовує вже п'ятий рік. До Дня рідної мови чи в Шевченківські дні має і благодійний проєкт «Допоможи ближньому». Будь-хто може купити хліб не лише для себе, а й для людей, що опинилися у скрутному становищі, і залишити його у спеціальному кошику у магазині. Крім того, на кожному прилавку у крамницях є скринька для збору грошей на потреби військових. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Флешмоб з читання віршів легендарної української поетеси підтримуємо і ми. Уривки з поезії Ліни Костенко в день її 95-річчя звучатимуть у кожному з наших випусків новин.